Тим, що вона тут вже який четвертий раз підкреслює, що це їй- вона в червні була, оце знову приїхала, що це їй тут е, дуже подобається. От. Вона багато подорожує за кордоном, але весь час повертається кожного року, про декілька разів повертається в Карпати. І вже сказала, що зимою буде ходити в екстрім походи, так як Ілля. Чи може вже передумав? <laughs> Понесе рюкзак. Що, Кать?
А вот я нарушу систему. Дождь мне больше всего понравился здесь.
О, а я теж, мені так, там, ви побачите такі класні кадри дощу. О, мені теж подобається.
А мені покажете?
О. А саме головне, е, класно дощ, що не треба йти в походи. Да? Насправді я в походи ходити не люблю, і коли дощ, я лежу собі, сплю.
Ну да.
<laughs>
Не, как раз таки.
Лежу и играю в комп'ютер.
Граю в комп'ютер. Ну.
Олег Іванович, а мені ще саме найбільше сподобалась блискавка, бо електрики не було.
А.
Мені також.
Ні, ну електрики це як у всіх українських селах, просто е, виключають, щоб не було ніяких аварій.
Ловите бабочку.
Да, у нас була в селі виключать, то може тиждень не бути.
Тепер ще обіцяють, що будуть виключати з вересня.
Е, електрики, да, да. Так що нічого, нічого, не стра- нічого страшного.
А мені ще там сподобалось те, що коли була молнія, то там хтось сказав, то, що ніфіга не видно.
Да, це було саме смішне.
А,
Катю, Катю
Так,
ще цей.
послухаємо.
Вероніка. Що ти скажеш?
Так Катя ще не досказала.
Не-не-не, все нормально.
А?
Катя не досказала, чому, чому їй дощ сподобався.
А, ще Ка- Катя, ну, будь ласка, Катя. А, дощ, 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 будь ласка. Так, дощ. А такий фільм колись був старий, е, болгарський, здається, фільм, він називався е, «Що може бути», м, ну, знаєте, при совку там е, самі такі іностранні фільми, це були болгарські, там Г Д Р, е, то чи ГДРовський, чи болгарський був фільм, який м, е, називався «Що може бути краще поганої погоди». Да, це щось таке. Так, ну що там ще?
Из самых ярких моментов это как я попала мячом в лицо Игорю. <laughs> Извини, я правда случайно. Как я дубасила тапком Стефана. Это была дочь специально. И когда наглая рожа меня фотографировала.
Це тобі сподобалось?
Это из ярких моментов.
А з ярких. А що не сподобалось? Не сподобалось? Не сподобались люди, які тут, от якби була в будинку сама. <laughs> Продовжуючи, продовжуючи твою тему. <laughs> Жартую.